Сьогодні ми вирушимо у математичну подорож на трамваї. Чи усі готові? Давайте порахуємо в зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Відправляємося. Подивіться у віконце. Що ви бачите? Ліворуч та праворуч стоять дорожні знаки. А для чого потрібні дорожні знаки? А ось і наша перша зупинка. Зупинка світлофора Моргайкіна. Тут потребують нашої допомоги. Виходьте, будь ласка, з трамваю. Діти, а з якої сторони необхідно обходити трамвай? Чому? А який транспорт обходять позаду? Добре, діти, давайте допоможемо черепашці та зайчикові перейти вулицю. На який знак світлофора можна переходити вулицю? Діти, а хто з тварин перейде вулицю швидше? Правильно, зайчик. Їдемо далі. Погляньте, ось звірята вирушають у подорож на потязі. Давайте допоможемо їм розміститися у вагончиках. Що стоїть на початку потяга? Так, паровоз. А скільки паровозів у потязі? Так, один. А скільки може бути вагонів? Правильно, багато. А скільки вагонів у цьому потязі? Давайте порахуємо разом. Один вагон, два, три, чотири, п'ять. Отже, всього 5 вагонів. Як ви гадаєте, чого більше – вагонів чи паровозів? Правильно, вагонів. Давайте пронумеруємо вагони. Перший вагон, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Діти, а скільки звіряток може сісти у перший вагон?
Так, одне звірятко. Скільки звірят може сісти у другий вагон? Правильно, два звірятка. Скільки звірят може сісти у третій вагон? Правильно, у третій вагон сяде три звірятка. Скільки звірят може сісти у четвертий вагон? Так, чотири звірятка. Скільки звірят сяде у п'ятий вагон? Правильно, 5 звірят. Думаю, дітки, тепер вони можуть вирушати у подорож. А наша наступна зупинка називається «Логічні задачки». Послухайте одну із задач. Дві машини вирушили в дорогу. Жовта машина виїхала з пункту А, синя – з пункту Б. Пункт А знаходиться ближче до місця призначення. Пункт Б – далі. То яка машина приїде швидше? Правильно, жовта машина приїде швидше, адже її пункт призначення знаходиться ближче. Що пересувається швидше? Автобус чи літак? Так, правильно, літак пересувається швидше. Що пересувається швидше? Автомобіль чи велосипед? Правильно, автомобіль пересувається швидше. Діти, а наша математична подорож закінчується. Сідаємо у трамвай, нам потрібно повертатися до дитячого садка. 5, 4, 3, 2, 1. Ну ось ми і повернулися.